Ну, нібито є, да?
Нібито все готове до початку урочистого параду випускників.
День добрий, батьки, день добрий, рідні жителі міста, день добрий, випускники. Давайте ми гарненько глянемо на того, хто десь стоїть там збоку біля вас, посміхнемось йому і всі разом поаплодуємо. Доброго дня, привіт всім, ваші бурхливіші аплодисменти!
Всім вітання!
Добрий день! Саме сьогодні день, коли 438 учнів загальноосвітніх та спеціалізованих навчальних закладів міста Мукачева перетнуть чарівний кордон дитинства і опиняться в стрімкому вирі дорослого самостійного життя.
Серед випускників 37 медалістів, а саме 22 золотих та 15 срібних. Стипендіати щомісячних стипендій міської ради для обдарованих і талановитих учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста: Войшвілло Марк, Муха Андріана, Івашко Едгар, Рубан Анастасія, Радик Василь, Войшвіло Марк, ЗОШ номер 1 імені Пушкіна, Романюк Яна, НВК ДНЗ, ЗОШ перших ступенів гімназії, Кічка Габріелла, ліцей імені Святого Іштвана з двох предметів.
Саме. Івашко Едгар, ЗОШ номер 1, Рубан Анастасія, ЗОШ номер 2, Мучичка Юлія Анастасія та Ладані Наталія, НВК номер 6, Балонін Олександр, ЗОШ номер 13, Романюк Яна, НВК, ДНС, ЗОШ першого ступеня гімназія, Синичин Марта та Галкін Вадим, ліцей, нагороджені дипломами першого ступеня.
Тайгер Вероніка, Войшвіло Марк, ЗОШ номер 1, Лукач Анна, середня школа номер 4, Кидалова Анна, ЗОШ номер 20, Кічка Габріелла, ліцей імені Святого Іштвана, нагороджені дипломами другого ступеня.
Афанасьєва Любов, Вишвіло Марк та Кашкалова Аліна, ЗОШ номер 1, Маргіта Щеліна, ЗОШ номер 2, Штейц Крістіан, спеціалізована школа номер 3, Павлишинець Яніна, ЗОШ 13, Голуб Анастасія, Анна, НВК ДНС, ЗОШ першого ступеня гімназія, Кічка Габріела, ліцей, нагороджені дипломами третього ступеня обласного етапу всеукраїнських предметних олімпіад.
Муха Андріана, випускниця ЗОШ номер 1, здобула диплом першого ступеня у Всеукраїнській олімпіаді з історії Іспанії та латиноамериканських країн. Високий рівень знань та хист до наукової діяльності виявили 8 випускників шкіл, які приймали участь у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Приємно відзначити, що Вишвіло Марк, ЗОШ номер 1 імені Пушкіна здобув диплом першого ступеня на другому обласному етапі конкурсу з захисту МАН та диплому третього ступеня на третьому етапі конкурсу Захисту МАН.
Гальвіс Максим, номер 16 школа, Синичич Марта, Дель Росаріо Антоніо Амадо Луїсович та Єгоров Сергій з ліцею здобули дипломи другого ступеня на другому обласному етапі конкурсу захисту МАН.
Мащенко Василь, НВК номер 6, Савчин Олександр, ЗОШ номер 10, Козик Сергій, ліцей, здобули дипломи третього ступеня конкурсу захисту наукових робіт МАН.
У колоні випускників Жупер Ангеліна Юлія, випускниця НВК ДНЗ ЗОШ 1 перших ступенів гімназія, яка здобула дипломи першого ступеня на третьому та підсумковому етапах міжнародного конкурсу з української мови імені Яцика. Гордістю загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів є випускники, чиї творчі досягнення гідно оцінені на міжнародних, всеукраїнських та регіональних творчих конкурсах. Це
Бреско Даніїл, Балонін Олександр, Гайденко Ганна та інструментальне виконання.
Мигулий Ципріан. Горбат Володимир, Мучичка Юлія, НВК номер 6, члени громадської організації Малої академії літератури та журналістики, лауреати фестивалю «Рекітське сузір'я» в номінації «Поезія» здобули друге призове місце та номінації «Фото» третє місце.
Серед випускників і юні спортсмени, вихованці дитячої юнацько-спортивної школи, інших спортивних секцій та клубів, а саме
Гавран Михайло, НВК номер місця. Павлишинець Яніна, випускниця ЗОШ номер 13, зайняла друге місце на чемпіонаті області з легкої атлетики.
Ватага Даніїл, НВК номер 11, чемпіон України з кіокушинкай карате. Дешко Антон, випускник НВК номер 11, обласний призер з великого тенісу, чемпіон України серед юніорів з фристайлу клубу.
Дзявка Максим, НВК номер 11, чемпіон світу з кортингу, володар.
11 років клопіткої праці і навчання, веселі і незабутні шкільні дні. Попереду нове і незвідане майбутнє. Важко усвідомити, що перший і, мабуть, найщасливіший період життя минув. Уже восени не зустріне нас школа. Здається, ніби ще вчора ми були учнями, а зараз кожен має право з гордістю називати себе випускником. І хоча для батьків ми назавжди залишимося дітьми, а для викладачів допитливими школярами, саме сьогодні починається новий етап життя. Перед кожним із нас постане широкий шлях, який треба гідно пройти. У школі нам допомагали батьки і вчителі, але тепер прийшов час робити перші самостійні кроки, одним із яких є вибір майбутньої професії. 11 років ми навчалися для того, щоб знайти своє істинне покликання і впевнено йти до своєї мети. Сьогодні я маю нагоду від імені всіх випускників подякувати вчителям і батькам, адже саме ці люди підтримували нас протягом усіх шкільних років.
Усі ми, випускники, отримали надзвичайно важливе завдання – стати порядними людьми, щирими патріотами та гідними громадянами своєї країни. Ми не маємо розчарувати батьків і вчителів, усіх тих, хто покладає на нас надії, як на молоде покоління, здатне змінити світ на краще. Я безмежно вдячна батькам за все, адже любов і турботу не можна виміряти нічим. Ви дали нам життя, найбільший скарб, тому кожна дитина повинна старатися виправдати всі сподівання мами і батька, щоб у їхніх очах завжди залишатися гідною людиною. Я безмежно вдячна вчителям за те, що не тільки сумлінно виконували свій обов'язок, а й доклали всіх зусиль, щоб ми стали кращим поколінням, розумним, вихованим і щирим. Сьогодні ми маємо можливість разом відсвяткувати випускний. Цим кожен повинен завдячувати мужнім українцям, які захищають наші кордони від ворога, борються за мир і спокій. Я щиро сподіваюся, що щасливі і безхмарні дні все ж настануть, а мужні українці повернуться додому. Слава Україні! Дякую.
Вам величезне спасибі, але давайте ми це зробимо голосніше. Слава Україні!
Ось це вже щось схоже, щось схоже на славу, правда.
Теж потрібно, так, теж потрібно. Дорогі друзі, ми йдемо з вами далі, і є у нас маленький подаруночок для того, щоб на даному етапі перед найголовнішим, скажімо, найголовнішою родзинкою перебудую речення, перед тим, як ви зможете побачити вальс, перед тим ми хочемо вас трошечки розігріти.
Ми станцюємо вальс.
Ну, я думаю, що це підготуємо так, на
Не сьогодні.
Що все можна починати.
наступний вже рік. Так.
Як тільки буде бочка. О! Чуєте? Є бочка! Га? Ну що, як настрій, випускники? Давайте трохи пошумим! Бо я розумію, що сьогодні свято просто вау! I feel good! And I know the town now. I feel cool. And I know the town now. Oh, so good, so good. I got you. I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice. I got you. So when I hold you in my arms, I know I can do no wrong. When I hold you in my arms, I know my love one home, and I Nice like sugar and spice. Ooh, I feel nice like sugar and spice. Come on, so nice, so nice. I got you. So when I hold you in my arms, I know I can do no wrong. When I hold you in my arms, I know I know what and I feel nice like sugar and spice. I feel nice like sugar and spice. So nice, so nice, I got you. I feel good, yeah, and I know that I would now, baby. I feel good, and I know that I would now. Woo! So good, so good, I got you. Всі разом зі мною. So good, so good, I got you. І ще разочок. So good, so good, I got you. Wow! Woo! I got you so good, baby. Woo! Мукачево, випуск 2017. Продовжуємо далі, можна трохи танцю. Зараз буде файно. Раз, два, три, чотири. Вибирає, кажеш, інші не дуже. Часів не може на вітри калюжу ора. Як раптом щось там плюс усіх порятує. Усіх татує, це я так констатую. Трапляються ж комусь казкові герої. А в тебе хто я, тебе я, а то я. Суцільна зрада, соціальна перлина, але поліна, я на коліна. Так зовні страшний, а насправді ж дитина. Напевно, все іще первісна людина. Та головне, про що ти знати повинна. Поліна, я на коліна. Не люблю ні галасу, ані крику. Коли не свої справи люди труть пику. Це все пусте, одне ти знати повинна. Поліна.
Це вже ти там стартуєш. Трапляються шоу казкові герої. А в тебе я маю час. Та головне, про що ти знати повинна. Поліна, я Поліна. Я не люблю ні галасу, ані крику. Коли не свої справи. Страшний, а насправді ж дитина. Та головне, про що ти знати повинна. Поліна, я Поліна. Я не люблю ні галасу, ані крику. Коли не свої справи люди пнуть в пику.
Dance with you, wanna hold you tight, wanna make you mine tonight. Everybody! I'm here to the bottle, have another drink. Yes, I need a drink and some time to think. But vodka later, and I have a plan. I wanna be the brain and feel like a man, like a bridge. Come forward to the terrace, people come closer to see my disco dance, come closer too, and keep me in view. I'm singing just for you. Yabby dabby die, yabby dabby die. I wanna be a disco boy. I wanna dance with you, wanna hold you tight, wanna make you mine tonight. Yabby dabby die, yabby dabby die, yabby dabby die. I wanna be a disco boy. I wanna dance with you, wanna hold you tight, wanna make you mine tonight. Yabby dabby die, yabby dabby die. I wanna be a disco boy. I wanna dance with you, wanna hold you tight, wanna make you mine tonight.
Вони хвилюються! Випускники, якщо ви готові, ручки догори, покажіть, що ви готові. Готові? Ну, якщо це так, давайте вмикаємо.
Дорогі нашого оператору, відійдіть трошечки від сцени, бо ми не бачимо.
Stole me a dog map, gone for you everywhere. Have I found you? Flying bird, jealous we better not lost you. American
Now I'm a fat house cat, passing my summer time, watching the boys and rats through the white fence, cracks, pissing on magazine photos, those rich shadows, covered in the golden green, the Christ mountain stream. Have I found you?
Ваші аплодисменти, шановне панство! Ваші аплодисменти нашим випускникам року 2017! Ваші аплодисменти тому, що на ваших очах саме сьогодні створилася маленька наша рідна мукачівська історія.
І, звичайно, сьогодні ми відпускаємо в доросле плавання випускників року 2017.
І саме сьогодні, буквально секунд 5 тому, звучав гімн нашого рідного міста, міста Латриця, міста Мукачева, і спеціальний колір, який відсвічував прапор нашої рідної держави України. Ми вітаємо всіх, всіх, хто сьогодні і душею, і серцем святкує цей випуск, випуск року 2017.